Херсон продовжує святкувати своє визволення, а мешканці збиратись на центральній площі міста.
Саме на цій площаді херсонці заявляли про те, що Херсон – це Україна. І знову тут майорять жовто-блакитні прапори.
Херсонці почали отримувати гуманітарну допомогу, повернулась до своєї роботи національна поліція.
Херсон уже має свої перші затори, тому звертаємось до усіх водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважними.
А від учора в Херсоні почав з'являтися і мобільний зв'язок українських операторів.
Підключимо зв'язок Київстар в центрі міста, безпосередньо на площі перед будівлею обласної військової адміністрації. Перший зв'язок від Київстар. Скидаю вам це відео через L T E.
Сьогодні ж до Херсону приїхав і президент України. Він взяв участь в офіційному піднятті державного прапора. Після поразки на Херсонщині Росія підсилить наступ на Донеччині. Найближчими днями туди прибудуть додаткові мобілізовані військовослужбовці, а також сили, виведені з Херсонської області, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Але вони вважають, що рашисти навряд чи досягнуть значних успіхів. На Луганщині тривають тяжкі бої за кожен метр землі. Українські війська продовжують просуватися вперед та визволяти наші населені пункти. До числа деокупованих додалось село Макіївка. У соцмережах з'явилася інформація, що Кінбурнська коса в Миколаївській області звільнена до населеного пункту Геройське. Це єдина частина регіону, яка залишається під окупацією. Але офіційної інформації поки немає, тож чекаємо. В Мелітополі ж окупанти побоюються, що після Херсона наше військо піде в їхній бік. Більш того, з головного флагштоку Мелітополя ворог зняв свій триколор.
Також паніка розганяється і в тому, що вчора була опублікована офіційна карта Кремлем, карта Росії, і там також немає ні Херсонської, ні Запорізької захоплених областей. Тож сьогодні є паніка серед колаборантів, є паніка серед окупантів. Вони не розуміють, що відбувається, чому знімається флаг, чому на карті Росії також немає те, що захоплене.
Ну і за тиждень, двадцять першого листопада, депутати Європарламенту планують проголосувати за резолюцію, в якій Росію буде названо терористичною державою. Про це повідомила найбільша у Європарламенті фракція «Європейська народна партія». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.